Центральну частину як, ну, цілу, то, в принципі, ось центральна частина і потім два поверха, і там якби три поверхи побудовано. Тут якийсь балкончик був. Підкріплю відео, яке я знімала декілька років тому. Воно російськомовне, ще довоєнне. Але я там розказувала про цей будинок більш якби з фактами, з картинками. Не впевнена, що я зараз буду шукати ці картинки, малюночки.